Коли до шляхетної справи приєднуються зірки, вона швидко дає плоди. Саме тому участь знаменитостей у доброчинних акціях украй потрібна. Днями в Києві відбулася така подія. Частина відомих людей долучилися до неї особисто, а решта опосередковано. Річ у тім, що в одному зі столичних музичних ресторанів влаштували аукціон. На ньому розігрували і пускали з молотка автографи зірок. Головними лотами стали підпис і дитяча книжка Madonna та автограф Ringo Starr. Ці речі продавали, а інші автографи Святослава Вакарчука, Сєви Новгородцева і Олександра Розенбаума розігрували. Щоб взяти участь у лотереї, треба було придбати номерок. Усі виручені кошти підуть на лікування Олени Чернинок, якій терміново потрібне пересадження кісткового мозку.
У Лены м, проблема, я уверен, решаемая, и будет, она будет решена. Есть необходимая процедура, которую надо сделать. Она стоит конкретные, конкретных денег, которые надо накопить к конкретному числу.
А от пряму участь у заході взяли зірки, що прийшли заспівати і заграти, не вимагаючи гонорарів. Серед них був і Олег Собчук із гурту «С.К.А.Й».
Доброчинні концерти навіть переважають за платні. Тобто це, я не говорю навіть, їх, вони були завжди, але зараз настільки багато а, людей, які просять щось зробити, що, ну, ми ледве встигаємо. І ми дуже віримо, сподіваємось, що а, Леночці буде зроблена вчасна операція і в неї все буде добре.
Цікаво, що автографи ні Madonna, ні Ringo Starr не привабили Собчука. Зате колись він бігав за підписом іншого артиста.
За Шевчуком бігав, а потім з ним виступав на одній сцені. А, я, мені, я не встидаюсь це робити. Якщо я хочу взяти автограф цієї людини, то я це візьму.
Нині на лікування Олени Чернинок зібрано більшу частину потрібної суми. Операція коштує сто п'ятдесят чотири тисячі доларів і має бути здійснена в Ізраїлі.